Ні секунди на роздуми та зволікання. Ці чоловіки добре знають, чого може коштувати втрачена мить. Щодня вони рятують людей і ризикують життям. Сергій Гульда не виняток. Вступати у двобій з небезпекою він звик уже давно. За роки роботи в Ем Ен Ес врятував не одне життя. Варто лише згадати його минулорічний подвиг. У вогняній пастці опинилися мешканці багатоповерхівки по вулиці Калініна, сорок чотири.
По зовнішнім ознакам було видно, що е, знаходиться відкрите полум'я, йде із е, трьох кімнат квартири.
Сергій Гульда тоді саме був на добовому чергуванні. Завдяки його оперативним діям, як начальника караулу, від вогню врятували одинадцятьох людей. Утім, про свої подвиги Сергій Гульда розповідає неохоче, успіхами не вихваляється. Говорить, це його робота. Найкраща нагорода для Сергія – врятоване життя.
Радуєшся своїй справі, так що ти виконав на відмінно і е, можна було врятував якусь людину.
До своєї роботи Сергій Гульда ставиться дуже відповідально. Колеги відгукуються про нього, як про людину вольову та рішучу.
На таких офіцерах держиться М Н С, по крайній мірі, Черкащини.
Змінювати свою роботу чоловік не збирається, попри велику відповідальність і постійний ризик власним життям. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.